У Києві спалах гепатиту А. Цей недуг ще називають хворобою Боткіна або ж жовтухою. Хворих вже тридцять шість. Ці дані були актуальні вчора ввечері. Ймовірно, сьогодні до обіду вони оновляться. Хворих доправляють до лікарень, а санітарні служби шукають джерело, з якого поширюється небезпечний вірус. Більше подробиць у сюжеті Вікторії Дробот.
Спалах гепатиту у Києві поки що має чітку локалізацію. Всі випадки захворювання зафіксовані на Відрадному. Це старий житловий масив на правому березі. Вірус гепатиту А небезпечний тим, що вражає печінку і дуже швидко поширюється.
Він передається фекально-оральним шляхом, тобто через забруднену воду, через забруднені продукти, через овочі, через немиті руки. Якщо просто з людиною спілкуватися, то зараження не відбудеться. Але якщо торкатися людини, наприклад, чи якщо е, пити, їсти з однією посудою, тоді, звісно, можна заразитися.
Джерело інфекції поки що невідоме. Першими під підозру потрапили бювети. Їх на Відрадному чотири. Біля кожного люди щодня набирають воду. Її якість контролює Київводфонд. У першому кварталі цього року його працівники проводили технічне обслуговування бюветів.
На сьогоднішній день ми до них запросили е, протоколи лабораторних досліджень після цих е, технічного, після технічного обслуговування. Також запросили е, перелік тих людей, які обслуговували дане обладнання. Е, І чи були люди в якісь, ну, в які- в цей період на лікарняному.
З бюветів та централізованого водопостачання взяли проби. Вони в нормі. Тож пошуки джерела вірусу гепатиту А тривають. Місцеві висувають свої версії. Хтось пропонує пошукати на продовольчих ринках, хтось продовжує сумніватися в якості води.
Ну, забруднення води, мабуть. Ну, воду з крана не п'ємо, це точно. Е, купуємо воду в магазині.
Страшно. <laughs> Не має бути такого, скажімо так.
Я сумніваюся, що він з'явився у воді. Це щось зовсім інше. Може, в овочах десь, десь хтось руки не миє.
Серед тих, хто захворів, двадцять дітей. Через це шість навчальних закладів, які перебувають у небезпечній зоні, перевели на дистанційну форму.
Якщо в навчальних закладах це один організатор харчування, ми інформували Держпродспоживслужбу, щоб вони вивчили дану ситуацію і нас інформували. Також не виключаємо, що ці всі захворівші люди проживають в районі певних вулиць, які тобто, ідентичні для всіх. Ну, це не більше там чотири вулиці.
Кількість хворих, ймовірно, буде зростати, бо симптоми гепатиту можуть проявлятися навіть через два тижні, а то й через місяць після зараження. Основні – це слабкість, втрата апетиту, підвищення температури, біль в животі і жовтяниця. При перших ознаках погіршення самопочуття варто одразу звертатися в лікарню, бо гепатит може давати ускладнення.
Якщо був важкий перебіг вірусного гепатиту А, це може на тривалий е, період часу, там, до півроку, наприклад, да, призвести до е, стабільного порушення функції печінки. Е, це може призвести до е, порушення е, перетравлення.
Одужати від гепатиту повністю можна. Лікування триває від десяти днів до кількох місяців. Існує також вакцина від цієї хвороби. Якщо ви контактували із носієм віруса, краще вколоти її одразу, але, звісно, після консультації з сімейним лікарем.
На державному рівні безкоштовних вакцин немає, тому що це не є обов'язковими вакцинами. А в аптеках можна знайти за різними цінами. Класично, да, це дві дози робиться, і все, і людина захищена на все життя.
Аби не захворіти на гепатит А, лікарі радять мити руки, овочі та фрукти, воду кип'ятити або пити бутильовану, адже спалахи цієї інфекції в Україні фіксують вже не вперше. дві тисячі двадцять третього хвороба охопила Вінниччину. Тоді там оголосили надзвичайну ситуацію, бо хворих було більше трьохсот. Закрили дитячі садки, школи, спортивні секції і гуртки. Також заборонили ярмарки і масові заходи, посилили контроль на ринках. Спалах вдалося зупинити через два місяці.